Добрий день, а можна вам задати деяке одне питання?
Е, Добре.
Е, супер. Яке у вас було таке найгірше побачення, яке ви запам'ятали?
Е, Я думаю, мене багато хто зрозуміє. Інколи є такі побачення, типу очікування реальність, коли ти знайомишся онлайн. Тобто фотка, <laughs> яка була десь там в профілі, і людина, яку я зустріла, це були просто, ну, дві зовсім різні людини. Ми пішли в кафе, я відмовилася е, їсти. Він сказав: "Окей". Я просто просиділа весь час, думаю, ну, якби дивлячись, як він їсть. Мені написали, а я придумала сказати, що ти знаєш, мені пише мій колишній, я напевно піду. Ну, він був в шоці.
О! А, а якщо вас, наприклад, запросили б на побачення до такої кав'ярні самообслуговування випити каву, ви б погодилися взагалі?
Типу, окей, для першого побачення це, напевно, окей. Може, десь посередині якоїсь прогулянки, так, класно.
А давайте спробуємо каву нашу.
Без проблем, давайте.
Супер, підходимо.
Прикольна ціна, до речі.
Як ви думаєте, на якій локації найбільший прибуток от кав'ярня може приносити?
А, так, там, де люди працюють в офісах.
Угу.
Я думаю, що офісні працівники починають дуже рано свій робочий день, відповідно, кава їх е, ну, якби тримає в тонусі. А, і ще можуть бути, я так думаю, заправки.
А можливо, сироп?
Можна скільки хочеш.
<laughs> Так, звісно.
Знаєте, щоб обмежувача не було. І пробуємо.
Пробуємо.
А, дуже смачно. Зі сиропом це дуже солодко.
Можливо. Дуже дякуємо вам.
Смачно, дівчатка. Будь ласка, дякую за кавуську.
Гарного дня.